Слава Україні! Деталі комбінованої ворожої атаки розповіли у повітряних силах. Вранці на Хмельниччині внаслідок ДТП загинуло два водія. За 2 роки полігон твердих побутових відходів повністю зміниться. Про це та інше далі в подробицях. У повітряних силах Збройних сил України поділилися інформацією щодо масованої атаки ворога в ніч проти 30 жовтня. Противник задав комбінованого удару по об'єктах критичної інфраструктури України із застосуванням ударних БПЛА, ракет повітряного, наземного та морського базування. Загалом радіотехнічними військами повітряних сил виявлено та здійснено супровід 705 засобів повітряного нападу, 52 ракети та 653 БПЛА різних типів. Повітряний напад відбивала авіація, зенітні ракетні війська, підрозділи РЕБ та безпілотних систем, мобільні вогневі групи Сил оборони України. За попередніми даними, збито або ж подавлено 623 повітряні цілі. На жаль, зафіксовано прямі влучання 16 ракет та 63 ударних БПЛА на 20 локаціях, а також падіння збитих уламків на 19 локаціях у різних регіонах України. Вінниччина цієї ночі була також під ворожим обстрілом. Влучання зафіксовані по критичній та цивільній інфраструктурі. Пошкоджено транспортні засоби та житлові будинки. Перша заступниця голови обласної військової адміністрації розповіла, що у лікарні померла семирічна дівчинка, яка постраждала внаслідок обстрілу. Лікарі боролися за її життя, але, на жаль, її не вдалося врятувати. Через удар також постраждали четверо дорослих, двоє з них перебувають у лікарнях в стані середньої важкості. Трагічна звістка з фронту надійшла у Старосинявську громаду. На щиті додому повернеться житель села Теліжинці Юрій Анатолійович Скотеляс. До війська чоловік доєднався добровільно 25 лютого 2025 року. Спочатку ніс військову службу у територіальній обороні міста Старокостянтинова. У 2023-му його направили на службу в Донецьку область. Служив на Покровському напрямку. Загинув 24 жовтня 2025 року під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Чернігівка Добропільської міської ради Покровського району Донецької області. Світла пам'ять герою, щирі співчуття рідним. Страшна автотроща на Хмельниччині забрала життя двох людей. 30 жовтня близько 6 ранку до служби порятунку надійшло повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду поблизу села Мислова Хмельницького району. Зіткнулися два легкових автомобілі «Рено». На місці події волочиські рятувальники за допомогою спеціального обладнання деблокували з понівечених автомобілів тіла двох чоловіків 1982 та 1987 років народження. Обставини дорожньо-транспортної пригоди встановлюють правоохоронці.
40-річного мешканця Ярмолинеччини засудили до 14 років позбавлення волі за зґвалтування двох малолітніх доньок. За даними слідства, засуджений є батьком п'ятьох дівчаток. У 2019 році він почав гвалтувати старшу доньку, якій тоді було 14 років. А у травні 2025-го вчинив сексуальне насильство щодо іншої 15-річної дитини. У суді гвалтівник своєї вини не визнавав. Незважаючи на спроби потерпілої сторони його виправдати, завдяки професійній підтримці публічного обвинувачення та наданим суду переконливим доказам, винуватість обвинуваченого доведено повністю. До набрання вироком законної сили засуджений продовжує перебувати під вартою. Близько 2 місяців тому у Хмельницькій громаді розпочали рекультивацію полігону твердих побутових відходів. Вже сьогодні на майданчику щодня працює велика кількість техніки та працівників. За словами Миколи Ваврищука, в планах менше ніж за 2 роки повністю рекультивувати полігон. Це означає, що нинішня, так би мовити, гора сміття перетвориться на зелену зону, засаджену рослинами та деревами. За його словами, частину території буде очищено від відходів, а на місці старих карт облаштують нові, такі, що відповідатимуть усім екологічним нормам України та Європейського Союзу. Усіх хмельничан та гостей міста запрошують 3 листопада у Хмельницьку обласну філармонію на неймовірний захід із назвою «Код подільського танцю». На сцену філармонії вийдуть майже півтора десятка колективів, серед яких наші неповторні козаки Поділля та вихованці дитячої студії, ансамблі «Подолянчик», «Веселка», «Сяйво», «Калина», «Подолянка» із міста Хмельницький, «Браво» та «Каскад» із Кам'янця-Подільського, «Чарівний каблучок» із селища Віньківці, «Мальви» та «Сонечко» із Вінницької області, «Вербонька» із Рівненщини та «Силует» із міста Дніпро. Початок дійства о 17:00, вхід вільний. На дану мить це все, чим встигаю поділитися із вами. У наступних випусках ще більше оперативної та правдивої інформації про життя країни та області, тож не пропустіть.